Коли пітьма, здавалось, торжествує, бо вже до гробу й камінь привалили, ще й запечатали Його могилу, коли, здавалось, навіть Бог не чує, і годі сподіватися чудес Христос воскрес. Коли зневіра душі огорнула, бо на Голгофі всі розбились, мріє, лишився тільки відчай, плач Марії, і страх такий, що двері всі замкнули, коли не линув погляд до небес. Христос Воскрес! Коли йшла печальна Магдалина ще в досвіта, не бачила дороги, а серце в грудях рвалося від того, що більше її учитель не зустріне, коли, здавалося, надії, промінь щез, Христос Воскрес! Усупереч злобі, людським законом, кривавій страті, смерті на Христі, який постаравив крапку на житті, усупереч печаткам, заборонам, наперекір усьому морок скрес. Христос воскрес, для тих, хто без надії, хто без сили, хто змучений гріхами аж до краю, для тих, хто спрагло істини шукає і рветься до небес, але безкрилий, для тих, хто ще із вадами, хто без, Христос Воскрес. Сьогодні, коли час такий останній, і світ замкнув людей в полоні страху, упевненість собі зазнала краху Ти не лякайся, адже на світанні сталося найбільше чуда і чудес, Христос Воскрес. В саду його зустріла Магдалина, і подорожні Вимаус пізнали і учні з воскреслим розмовляли, а потім всі, кому простив провини, для кого смерть і страх навіки щез, Христос Воскрес. Ти пам'ятай, наперекір усьому ненависті, злобі, людським законом, криваві страти, заборонам Він забере своїх додому. Тому спрямовий погляд до небес Христос воскрес! Амінь.